Сьогодні буде незвичайний випуск. Я вирішила провести один експеримент. Ну і трохи показати вам свого трейдерського життя. Ну що, погнали?
Need is silence, maybe sex and violence.
Як ви думаєте, я можу у вас розрахуватись криптовалютою?
<laughs> На жаль, ні. У нас ще нема такої послуги.
А якщо спробуємо?
Я навіть не знаю, як це зробити можна.
А я вам зараз покажу. Ну що, вийшло?
Звісно.
Дякую вам велике.
І вам гарного дня.
<laughs> Давайте моїй Бусі купимо якусь вкусняшку. Доброго дня! Давайте візьмемо чіпси з качки з насінням чіа та морквою. Так, скажіть, а я можу розрахуватись криптовалютою?
Звичайно, можете.
Так. А, продвинуті люди. Ну все, давайте, пакуємо.
Оплата успішна, дякую.
По плану у мене сьогодні манікюр. А я можу розрахуватись у вас криптовалютою?
Ну, не знаю, у нас такого ще не було. Давайте спробуємо.
Давайте.
Оплата пройшла.
Сьогоднішній мій експеримент вдався. Я кожен день розраховуюсь криптовалютою, а в цьому мені допомагає Trustee Plus. Це універсальний гаманець, де можна безпечно зберігати криптовалюту та здійснювати покупки за допомогою платіжної системи. Він простий у використанні, розбереться навіть моя бабуся. Платформою дуже легко користуватись, тут зручний функціонал, швидкі та безпечні перекази, і дешеві, і миттєві. Ви можете як отримувати, так і надсилати кошти навіть за кордон. Як на мене, це дуже зручно. Платежі можуть бути як в U S D T, так і в популярних криптовалютах. Можна вивести кошти на банківську карту одразу, а Trustee Plus карту можна отримати лише за десять євро. А розраховуватись можна в будь-якій країні Європи. І найбільше, що мені подобається, це рівень безпеки, конфіденційність та приватність користувачів. Можна проводити транзакції з повною анонімністю. Trustee Plus – це не тільки фінансові операції. Через власну платформу можна інвестувати, трейдити, використовувати стратегії заробітку на курсі криптовалют. Що немало важливо, команда Trustee Plus активно розвиваються та створюють максимально зручні умови для користувачів, а для українців пропонують локалізовану підтримку, враховуючи всі потреби в наш нестабільно фінансові умови. Вже тисячі людей обрали для себе Trustee Plus, і я в цій кількості. Для мене Trustee – це універсальний криптогаманець, швидкі перекази, ліміти до п'ять тисяч євро на день, високий рівень безпеки та просто потужна команда. Мій сьогоднішній експеримент це показав. А ви вже маєте карту Trustee?